Коротенько за виставку Олега Огородника. Ніхто й не сумнівався, що Олег це ого. Отакий у нас Улько. Десь він старший контролер, десь він варить каву в дзизі. Ну, а усе вільне від змагань і приготування кави. Ну, дивиться на нас і думає, що ти, Лавіко, знімаєш тут. А я знімаю Ульку, бо ми тебе кохаємо і ми знаємо, що ти найкращий. Так що запрошуємо за Зиги. Так, вже Олег пішов в гори. Хоч і зарано, але цигарки, а де файка? А файки нема. Ну, по такій бравурній ноті ми закінчуємо фотовиставки Олега Огородника. Е, В разі чого, хто не хоче бачити його зимою, заходьте в Дзигу Львів. До побачення.